Людям подобається купувати нові речі. Шопінг – це надзвичайно просто. Мода стала швидкоплинною. Щороку виробляється близько 100 мільярдів одиниць одягу, і більшість із них опиняється на смітнику протягом року. Це виглядає очікувано невтішно. Але нові технології можуть дозволити суттєво зменшити цю кількість. Чи можна перетворити купи непотрібного текстилю на корисні зелені матеріали і покласти край звалищам з одягом? І наскільки складно переробляти старий одяг? Хороші новини для оптимістів. Модна індустрія має безмежні можливості для вдосконалення, особливо після розвитку швидкої моди. На виробництво текстилю припадає десята частина викидів вуглекислого газу у світі. Також текстильна промисловість споживає чимало ресурсів – 90 мільярдів кубічних метрів води щороку. Це 4% світового споживання прісної води. Але для виробництва одягу треба більше, ніж вода.
Almost always, these materials go through heavy, heavy chemical processes to make them the way they are today, whether it's finishing, whether it's dyeing,
Майже завжди матеріали проходять через складні хімічні процеси, щоб зробити їх такими, якими вони є. Це і обробка, і фарбування.
Пріянка Кхана співпрацює з брендами і виробниками, просуваючи стійкі інновації в моді.
which is why it is mostly not even the natural materials aren't really biodegradable.
Ось чому навіть природні матеріали не розкладаються біологічно, і для біологічного розкладання цих матеріалів іноді потрібно понад 200 років.
And it takes sometimes over 200 years for these materials to biodegrade in the industry.
І це велика проблема, адже одягу на звалищах дуже багато.
In the US, textile waste has grown 80% since the year 2000.
У США кількість текстильних відходів зросла на 80% з 2000 року.
Рейчел Кіббі очолює групу сервісів замкненого циклу, яка консультує промисловість і уряд щодо досягнень цілей сталого розвитку.
It is our fastest growing waste stream.
Це той тип відходів, що росте найшвидше.
We send over 30 billion pounds of textiles to landfill every year in the US alone.
Лише у США щороку ми відправляємо понад 30 мільярдів фунтів текстилю на звалище.
Більшість старого одягу потрапляє на звалища, решта почасти спалюється. Непродані запаси та старий одяг часто направляються на так званий глобальний південь для перепродажу. США щороку відправляють понад 600 мільйонів кілограмів вживаного одягу за кордон, переважно до інших країн Північної і Південної Америк. А Європа експортує понад 1,5 мільярда тонн, причому значна частина цього одягу потрапляє в африканські країни. Відходи в цих регіонах викидаються, спалюються або забруднюють океани та водойми. Текстильне сміття – це не просто старий поношений одяг. Сюди також входять надлишкові запаси та залишки, утворені під час виробництва.
Less than 1% of this material is recycled today, which means all of this is going somewhere.
Менше 1% цих матеріалів сьогодні переробляється, а це означає, що все це кудись іде.
When Коли ми збираємо одяг, його насамперед сортують.
Collect clothes, they're primarily going to be sorted for reuse.
Найкращий придатний для повторного використання.
That's the highest value.
Частина одягу може бути використана як матеріал для інших виробів, ще частина піти на ганчірки.
Some of those clothes may be downcycled into insulation. Some may be sold as wiper rags.
А потім невелику частину можна механічно переробити, але механічна переробка має свої обмеження.
And then a small portion can be mechanically recycled, but mechanical recycling has its limitations.
У 2024 році механічна переробка є найкращим варіантом, хоча подрібнювати одяг та прясти з нього нові волокна краще, ніж викидати його. Це часто призводить до погіршення якості, і такі матеріали рідко можна переробити знову. Але незабаром усе може змінитися. Є чимало нових компаній з переробки, які хваляться новими технологіями, борються за фінансування та сподіваються на нове майбутнє для текстильних відходів. Хімічна переробка, коли текстиль розщеплюється до молекулярного рівня, а потім перетворюється на нові матеріали, рекламується як краще рішення. Хоча деякі компанії перероблюють лише бавовну, австралійська компанія BlockTex може переробляти змішаний матеріал. Його треба подрібнити, хімічно розкласти, відокремити поліестер від целюлози, так само як натуральну бавовну від синтетичної. Поліестер перетворюється на гранули, які можна використовувати для текстилю або як будівельний матеріал. Тоді як целюлоза перетворюється на пластичну масу, придатну для виробництва тканин у сільському господарстві та навіть у пакуванні.
I would never want to be beholden by outtakes just to one brand, because I know how badly those brands can behave.
Я б ніколи не хотів покладатися лише на один бренд, тому що я знаю, як погано можуть поводитися ці бренди. Адріан Джонс був співзасновником BlockTex у 2018 році.
We prefer BlockTex to have outtakes that can be useful to many rather than just be useful to one.
Ми хочемо, щоб BlockTex створювало речі, корисні багатьом, а не лише одному.
And I think that's been a real difference for us.
І я думаю, що це вирізняє нас від інших у галузі.
In the industry, everybody is preoccupied with making more textiles.
Усі зайняті виробництвом більшої кількості текстилю. Нещодавно BlockTex оголосила про розширення своїх потужностей до 10 тисяч тонн щорічно. Компанія Refresh Global з Берліна теж вдається до гнучкості. За допомогою біотехнологічного підходу бактерії розкладають і очищують текстильні відходи, створюючи три сировини – наноцелюлозу, етанол і дезінфіковану текстильну масу. Через партнерів Refresh Global ці матеріали використовуються для виробництва різних продуктів, починаючи від меблів і запчастин для велосипедів і закінчуючи косметикою на основі етанолу. Refresh Global є новішою компанією, ніж багато конкурентів, і планує розвивати мережу невеликих об'єктів, які можуть швидко та гнучко розвиватися разом з партнерами. RenewCell зі Швеції застосовує інший підхід. Це одна з найбільших у світі компаній, яка займається хімічною переробкою текстилю. Вона однією з перших побудувала комерційне підприємство з переробки текстилю. На ньому бавовняний текстиль подрібнювали в суспензію, відокремлювали від забруднювачів, а потім висушували в аркуші того, що називали циркулозою – циркулярної целюлози. Вона могла замінити бавовну, олію чи деревину у виробництві нового високоякісного текстилю. Перехід на молекулярний рівень допомагає зберігати якість, і RenewCell каже, що його циркулоза могла пройти процес переробки 7 разів.
Однак були обмеження. Компанія могла переробляти лише відходи, які складалися з бавовни на 95% і більше. Тобто багато того, що заповнювало сміттєзвалища, не відповідало вимогам. Переробний завод Renewcell був відкритий у 2022 році з потужністю переробки 60 тисяч тонн на рік і можливостями розширення до 120 тисяч. Хоча амбіції Renewcell зробили її маяком у галузі, вони не виправдалися. У лютому 2024 року Renewcell оголосили про банкрутство. Буквально за кілька днів до анонсу Renewcell повідомили DW, що переробляють набагато менше, ніж можуть, а модні бренди не наважуються повністю перейти на перероблену сировину.
Ми могли б виробляти набагато більше.
We could be producing a lot more.
Тріша Керрі – комерційний директор компанії Renewcell.
Many of the brands have goals set for circularity, carbon reduction, traceability, water goals, a variety.
Багато брендів ставлять перед собою цілі щодо виробництва замкнутого циклу, скорочення викидів вуглецю, раціонального використання води, різні цілі. Ми – рішення для їхніх цілей.
So we are a solution to their goals.
Питання в тому, наскільки швидко вони хочуть їх досягнути.
It's how quickly do they want to be able to achieve those.
Renewcell співпрацювала з такими брендами, як Levi's, переробляючи відходи виробництва та включаючи циркулозу у їхню продукцію. H&M став її акціонером у 2017 році, але цього було недостатньо, щоб зробити завод прибутковим у перший рік. Renewcell назвали своє банкрутство свідченням відсутності лідерства та необхідного темпу змін в індустрії моди.
Це вразило більшість із нас, тих, хто працює над переробкою текстилю.
Something that has shocked most of us working on sustainability of textiles.
Тереза Доменек вивчає стійкий менеджмент в університетському коледжі Лондона.
The existing business models in which most fashion brands are nested, they don't really help for initiatives like Renewcell to really,
Наявні бізнес-моделі, за якими працюють більшість модних брендів, є лінійними. Вони не допомагають таким ініціативам, як Renewcell, справді досягти успіху.
be able to make it.
Хоча перероблені матеріали означають меншу залежність від водовитратної бавовни чи синтетики на масляній основі, наразі вони дорожчі.
The challenge is scale. The challenge is really getting it out into the world in a way and at a price point that can compete with virgin fibers.
Проблема полягає в масштабі і в тому, щоб вивести їх у світ у такий спосіб і за такою ціною, аби вони могли конкурувати з новими тканинами. Зараз ми перебуваємо у вирішальній точці.
And so we're at a key inflection point now.
За останнє десятиліття механічна переробка завоювала свою обмежену нішу, а інновації з хімічної переробки означають, що багато компаній прагнуть наростити масштаби, але досягнення прибутковості стає для них проблемою.
Maybe it also says that we need a bit more support from government and public bodies to make these things work.
Можливо, щоб це запрацювало, нам потрібна трохи більша підтримка з боку уряду та державних органів.
We know that purely business-based
Ми знаємо, це певний збій для бізнесу, а переробники можуть не втриматися в системі, де не створені умови.
disruption, they might not work in a system that doesn't have the conditions.
Можливо, потрібна допомога цим піонерам, щоб вони пройшли перші етапи розвитку.
They might need to help those pioneers through the first Stages of development.
Потрібно не лише правильно налаштувати технологію переробки. Цілі розгалужені ланцюги постачання мають пристосуватися до нових матеріалів. Відходи потрібно безперебійно збирати, сортувати та переробляти, а виробники та споживачі повинні брати у цьому участь. Усе це потребує чималих інвестицій. Приблизно 7 мільярдів євро знадобиться для того, щоб переробляти 20% текстильних відходів у Європі до 2030 року. Попри те, що в ці стартапи вкладено багато венчурних грошей, історія Renewcell показує, що націлена на прибуток індустрія моди не перероблятиме від доброго серця.
There isn't enough push from the legislation side to force the industry to actually adopt these materials.
Немає достатнього поштовху з боку законодавства, щоб змусити галузь прийняти перероблені матеріали.
So not that the industry should require forcing, but if it's going to be more expensive material, if it's a transition with the thousands of suppliers sitting in Asia, with all the brands sitting this side and across the world, it really does is a function of information, them having access to everything, which is not easily done until legislation usually takes a role.
Я не про те, що галузь треба змушувати. Але якщо ситуація така, що ці матеріали дорожчі, а перехід зачепить тисячі постачальників з Азії, де є всі бренди, та решту світу, треба, аби в них був доступ, а це нелегко зробити без провідної ролі законів.
ЄС зобов'язав країни-члени до 2025 року почати роздільно збирати текстильні відходи, так само як папір, метал, пластик і скло. Це означає, що сортуватиметься більше ніж 22% відходів, як це є нині. Віддзеркалюючи американський законопроєкт, ЄС також обмірковує правило, яке вимагає від виробників платити за переробку своїх текстильних відходів.
We have to ensure that these laws don't just charge the producers for one portion of that puzzle, like just collection.
Ми маємо гарантувати, що ці закони не просто стягуватимуть з виробників плату за одну частину цієї головоломки, наприклад, лише за збір. Вони також мають створити інфраструктуру для повторного використання, переробки та інновацій навколо цього.
It has to also facilitate the infrastructure for both reuse and recycling and the innovation around that.
Зараз 70% переробки текстилю відбувається механічно. Схоже, ситуація зміниться завдяки появі нових компаній з переробки хімічним способом. Але справжнє підвищення рівня переробки залежить від зміни всієї інфраструктури галузі, а не лише від додавання кількох нових технологій. Зараз ситуація настільки погана, що переробка лише 10% світового текстильного сміття виглядає майже утопією. І це все одно буде краплею в морі, якщо ми і надалі вироблятимемо шалену кількість одягу, яка за прогнозами зростатиме найближчими роками.
Recycling is still only one part of the problem. Our current consumption patterns cannot continue if you want to move towards a more sustainable industry.
Переробка – це лише частина проблеми. Наші поточні моделі споживання не можуть існувати, якщо ми прагнемо зробити галузь стійкою.
There is a huge amount of overproduction in the industry, and
Спостерігається надмірне виробництво, і хто б за це не відповідав, навколо цього багато дискусій.
whoever's responsible for it, there's a lot of debate around that.
Суть полягає в тому, що надмірне виробництво потрібно зменшити.
Bottom line is that overproduction needs to reduce.
Щороку у світі виробляється 100 мільярдів одиниць одягу, по 14 одиниць для кожного на планеті. Якщо ми не можемо переконати шанувальників моди припинити скуповувати одяг, принаймні ми можемо забезпечити переробку якомога більшої частини того, що вони купують.
Well, I've done my part by having zero fashion sense and walking around in ratty old t-shirts, but what do you think?
Що ж, я роблю свій внесок тим, що не маю почуття стилю і ходжу в старих футболках. Але що думаєте ви? Хто має рятувати текстильну промисловість?
Can new recycling technologies help save the textile industry, or is it totally down to us consumers?
Нові технології переробки чи ми, споживачі? Дуже дякую і не забувайте підписуватися.
Thanks a lot, and don't forget to subscribe.